Капеланське благословіння на восьме липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус направляв або посилав на проповідь своїх дванадцять апостолів. І Він їм сказав: ідіть, дав їм силу, і, і, і їм сказав: ідіть, проповідуйте Царство Небесне. А, прокажених очищайте, хворих зціляйте, е, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Вам даром дано, даром і ви давайте. Знаєте, от питання зразу виникає щодо мене. Да, а що мені дано даром? Апостолам, коли вони прийшли на проповідь, дали оцю силу робити саме це. Але я повинен задуматися, а що мені дано даром, щоб я даром теж віддавав? Не тим, хто, з кого я можу спросити, а що тобі даром дано, щоб ти мені дав? А що мені дано даром? І перше те, що прийшло мені в голову, яке, що мені дається, це мені дар життя дається. От це мені далось даром. Да, я це не заслужив, не, ну, как би, і навіть і не питали мене, а просто подарували, що я народився, і дали мені дар мого життя. І ви знаєте, як я його можу віддати даром, якщо мені даром дався життя? Знаєте, коли ми говоримо, що треба виганяти бісів, і мені це недоступно, і треба лікувати словом, і мені це недоступно, воскрешати да, дотиком, і мені це недоступно. Ви знаєте, все починається з доступного, і все починається з першого, першої основи всього. Ми думаємо, що воскрешати, лікувати, виганяти – це найперше. А найперше ми пропускаємо слова – нести Слово Боже, тобто віщати, що прийшло Царство Небесне. І ви знаєте, якщо я саме цьому присвячу своєму життя, тобто життям своїм віщати Царство Небесне, То я і даром те, що отримав, і даром те віддам, але те, що мене попросили. Як і учням сказали, в першу чергу не зціляти, а в першу чергу віщати, що наблизилося Царство Боже, для того, щоб люди могли отримали. А вже тим, чим кому дано, ну, силою чого, то це підтверджуйте. Але перше не забувайте і виконуйте, і робіть те, що в першу чергу було вам сказано. Віщайте, що наблизилося Царство Боже. Знаєте, тоді все наше життя стає, знаєте, з, ну, на ноги, да? То вона на голові стояла, а, гори, а, а ноги були десь там. А тепер вона стає на ноги, а голова стає вгору. Тобто підпорядковується і стає гармонічною, так, як воно і задумано. І саме так, коли я став на свої ноги, а голову підняв догори, тепер я можу рухатися, щоб отримати образ і подобу Божою, яка мене заповідана, і бути досконалим з Божого розуміння, яке мене теж дано. Амінь.